Історичні герби міста є, зрозуміло, вони є у всіх містах, але він не дає такого розуміння, що ми збираємося далі робити. У нас теж є свій історичний герб, ми його всі знаємо, але ми повинні ще розробити наш туристичний герб. Туристичний герб, за ним ми розробимо наш меседж, там буде складена місія наша, яку ми хочемо цьому світу сказати як місто, так, що ми хочемо. Напевно, тут будуть всередині наші цінності, наші сильні сторони, в чому ми можемо бути кращими від інших міст. І далі це буде система знаків, навігації, все інше, яке буде створювати образ для туриста, для гостя нашого міста, щоб йому було тут приємно. А як результат цих всіх дій, це, напевно, робочі місця і економіка міста.
В цьому всьому є такі найважливіші три речі. Це, по-перше, йдеться про вироблення, власне, якоїсь самоідентифікації. Тобто, щоб для щораз більшої кількості мешканців міста за самим уже поняттям «наше місто, Франківськ» стояло щось виразне, таке, що є не тільки його уявленням про місто, а якесь таке, яке є частиною спільного. Тобто, наступне йдеться про вироблення певного міського консенсусу чи конвенції. Місто не може жити без домовленостей. Це є найголовніша ознака життя міста. Тут не можна піти ще вище вгору і побудувати собі хату так, щоб ніхто до тебе не йшов і на нікого не зважати. Тут потрібно жити, враховуючи інтереси один одного. І це є кроком до такої конвенції. Набагато краще є, коли різні заінтересовані люди зважають на прийняті правила гри, ніж в кожному випадку агресивно виступати проти того, а потім так само агресивно дусити цього бунтаря, що не завжди вдається і взагалі спричиняє до великої розрухи. Ну і третя важлива річ це є та, що громада міста, саме місто не може добре жити без якихось хоча б елементів стратегії. Тобто повинні бути якісь речі, які, якщо не втілюються відразу, то принаймні повинні продумуватися, розроблятися і пропонуватися. І от ця ініціатива, вона якраз є тим, що пропонує певний напрям на триваліший час.